Доброго ранку, дітки! Пропоную вам зіграти у дидактичну гру, яка називається "Де знаходиться комаха?". Подивіться, будь ласка, на малюнок та скажіть, кого ви бачите на малюнку? Так, дітки, це метелики та коник-стрибунець. А тепер скажіть, будь ласка, де знаходиться коник-стрибунець? Правильно, дітки, коник-стрибунець знаходиться на квітці. Дітки, а на цьому малюнку подивіться, що це за комаха? Так, дітки, це у нас бджілка. А тепер скажіть, будь ласка, де знаходиться бджілка? Так, правильно, бджілка знаходиться за квіткою. Дітки, а на цьому малюнку що це за комаха? Так, дітки, це бабка. А тепер скажіть, де знаходиться бабка? Бабка знаходиться над кущем. Правильно. Дітки, а тепер погляньте на цей малюнок та скажіть, що це за комаха? Так, дітки, це сонечко. А тепер скажіть, будь ласка, де знаходиться сонечко? Сонечко знаходиться під кущем. Правильно, діти. Дітки, а тепер уважно подивіться на цей малюнок. Яку комаху ви тут бачите? Так, це в нас мураха. А тепер скажіть, будь ласка, де знаходиться мураха? Далеко від жовтої квітки? Близько чи поблизу? Так, дітки, правильно, комаха знаходиться далеко від квітки. Дітки, а на цьому малюнку яких комах ви тут бачите? Так, дітки, правильно. У нас тут є метелики, є сонечко, є бджілка. А тепер скажіть, будь ласка, де знаходиться бджілка? Далеко від сонечка? Близько?
Так, дітки, правильно. Бджілка знаходиться близько до сонечка. Дітки, а на цьому малюнку подивіться, будь ласка, та скажіть, де знаходиться бджілка? Далеко від кущика, біля кущика чи недалеко? Бджілка знаходиться недалеко від кущика. Правильно, дітки. Дітки, а тепер уважно подивіться на цей малюнок та скажіть, яку комаху ви тут бачите? Так, дітки, це хрущ. А тепер скажіть, будь ласка, де знаходиться хрущ? Правильно, діти, хрущ знаходиться у траві. Молодці, дітки. Ви чудово справилися з цією грою. До побачення!